Всім доброго дня. Трохи задушило і вирішив зняти невеличке відео про датчики аварійності. На комбайнах Claas Dominator сорок вісім S, п'ятдесят вісім S є, на одних є, на одних нема датчиків аварійності. На моєму комбайні їх нема, і я вирішив поставити їх своїми силами. Тобто купити, багато людей їх виробляють, ну як, в Україні є, є вони в продажі, купити і поставити, щоб вони були. Зустрічав комбайни, як шукав собі комбайна, що на одних вони є, на других нема, на тих, що є, вони не роблять не у всіх. Та й якщо яка релюха накриється в заводських, та релюха буде коштувати більше, ніж тут готовий комплект тих датчиків. Тому для мене це не було критично, щоб вони були, і я вирішив доставити їх зараз. На Ютубі знайшов дві фірми, чи не фірми, двоє людей, які виготовляють датчики аварійності. Це канал Колдон називається і канал Сергій Сірко. В Колдоні дуже, як би так сказати, продвинуті датчики аварійності, вони дуже під, під заводські зроблені. Але ціна питання, хлопці хочуть тисяча доларів. Для мого комбайна то трошки якби зажирно. Я не молочу такі великі об'єми, щоб такі гроші дати. Тому позвонив до Сергія Сірко і замовив в нього. Отакий датчик, називається це ем ка шість. Воно на шість каналів, тобто на шість валів. Зараз про нього коротко розкажу. Планував його встановити десь тут, де моніторчик. Чого планував, бо я хочу поставити не їх. Ну, десь тут встановлю, чи отут, ну, щоб одне другому не мішало. Як вони працюють? Є шість каналів. От. До них є шість датчиків. Датчики навіть запаковані. Де ж тут є? Ось такі датчики. Зараз якось розкладу. От. На прикладі одного. Ця частина вкручується туди, ця частина ведеться до вала. Дріт можна наточувати любої довжини, якої вам треба, але щоб по кольорах воно підходило. На вал точаться отакі ось заготовочки, до яких кріпиться магніт. Кожен раз, зараз я якось так поясню. Де то не та частина? От. Кожен раз, як магніт проходить над оцим, Воно проходить імпульс і воно відображає туди. Тобто, якщо вал стає, магніт не проходить, воно починає піщати. Ну так, не знаю, не дуже я пояснив, але, але думаю, на каналі, на Ютубі, якщо ввести Сергій Сірко, там він більш показує детально. Але що я Сергія попросив, щоб він мені вивів отакі от дроти. Що я хотів добитися? Прикріпити, пустити дроти, пустити через руля, через торпеду і з'єднати з цими лампочками. Тобто, якщо в мене загорятиметься якась помилка, то я їх так попід'єдную, щоб я зразу знав, що це, що це не працює. Чи елеватор, чи наклонна, чи це. Але тут на дванадцять вольт лампочки, тут діоди і оці дротики на шість вольт. Е, кажу на шість, на три вольта. Тобто лампочки треба виняти і на термоусадку поприклеювати діоди і до них припаяти. І якщо буде загорятися, якийсь вал буде ставати, будуть горіти, ви будете бачити, що у вас саме стало. Як воно працює? Під'єднано до мережі, все, тут все засвічується, тут нулі, всі лампочки піщать, що воно обертів нема. Заводите комбайна, включаєте молотарку, даєте робочі обороти і тримаєте по три секунди кожну цю кнопочку. І воно запам'ятовує обороти, які вони є. Якщо обороти падають для цих крайніх лампочок, але якщо обороти падають для цих вісімдесят п'ять відсотків, для цих вісімдесят відсотків від тих, що ви запрограмували. Тобто, якщо у вас двигун, наприклад, тисяча обертів, і оберти падають менше вісімсот п'ятдесят, починає піщати, що двигун стає, затягує мотора. Ну, чи будь-який, чи січкарня так само, три тисячі обертів. Якщо менше вісімдесят процентів від трьох тисяч оберти падають, загоряється лампочка, піщить звуковий сигнал. Щоб він не піщав, його можна відімкнути. Тобто, якщо у вас січкарня вимкнена і лампочка горить, що вона стоїть, то щоб вона не піщала, ви просто його відмикаєте. Тут є динамік. Ну, ця кнопочка, я так думаю, що це вкил-викил. Також тут грає роль, якою стороною прикріплений магніт. Чи цією, чи цією. Ну, полярність, щось типу того. Дали до нього ще вон інструкцію, ну вона трошки в гаражі вимазалася. Також в комплекті ще є ось стільки магнітів. двадцять, напевно, може і більше. Зараз я так зближу, посчитайте, хто хоче. Але порадився я з підписником. Сергій, тобі привіт. Сергій каже, що є ще один варіант сигналізацій, який можна встановити на цей комбайн. Є в Viber група, де чоловік створив свою групу і він виготовляє сигналізацію.
І через Viber її продає. Я так і зайшов в ту групу, трошки розпитався і вирішив цю сигналізацію вже не встановлювати, а встановити там ту. Ну, вона мені щось більше подобається. Вона набагато складніша за цю, ця така простенька, що все дуже просто. Підключив, потримав кнопочки, вона запам'ятала, ти собі молотиш. І та має дуже багато регулювань, але мені от ті регулювання якби більше підходять. Якби я знав би раніше, то цю б не замовляв. Ну, раз вона є, я її продаю. Кому цікавить, п'ять тисяч гривень. Це вона фактично нова, я її от навіть не розмотував, ті дротики, так як воно мені прийшло, я її не встановлював. Я вже замовив ту і зараз покажу, чим вона відрізняється візуально. Кому ці во будуть мішати, можна заізолювати, обкусити, або всередині обкусити і ці штуки повиймати, засиліконити. Хто хоче, відправлю новою поштою накладним платежем без жодних передоплат. Ну, ця інструкція трошки вимазалася, бо вона в мене в гаражі лежала, я її мав ставити. Але, кажу, попробував, подивився на ту і хочу спробувати ту поставити. Зараз я її покажу. Е, та сигналізація має отакий вигляд. Така коробочка. Ну, тут, тут дуже багато всяких на, налаштувань. Я тільки так покажу, як воно виглядає збоку. А вже і як встановлю, зніму ще одне відео, вже як розберуся, як воно все тут виставляється, то вже вам більше розкажу. Інструкція, ну тут ще, я ще її не дивився, я тільки забрав її з нової пошти. Так, ще така коробочка. Ну, ще, ще тут є над чим подумати. Бачу, насверлив отворів чоловік. І купа дротів. Дроти тут спаювати, сказав чоловік, не можна. Тобто кажеш йому, міряєш шнурочком від того вала, який тобі треба, до тої коробки, де ти її плануєш встановлювати відстань. Ну там накинув собі пів метра, щоб більше. І він паяє тобі їх всіх. А ти тільки під'єднуєш їх в коробочку. Як під'єднувати, я ще не розібрався, але чоловік в Вайбері можна запитатися, люба консультація, чоловік іде на зустріч, все підказує. Наскільки я зрозумів, ну тут два дроти, цей плюс-мінус, цей пішов, я так розумію, на, де ж я її подів, на оту коробочку. Коробочка, ну, в принципі, все те саме. Так само десь встановимо, чи вище, чи нижче. Теж бачу, є динамік. Ну, динамік, правда, не захищений від пилюки. Ну, не знаю, побачу, як воно все покаже. Ну, я ще не, роз... не розбирався з нею так, як слід. Чим вона відрізняється від тої, що та реагує на магніт Сергія Сірко, ця реагує на метал. Тобто, оці штуковини, вони, якщо я ту продаю, вони в комплекті не йдуть. Тобто ви собі самі їх маєте виготовити. Замість магніта приварюєте якусь пластинку квадратну і так само підводите ось сюди. Так само воно обертається, так само імпульси йдуть і воно показує.
Тут є моніторчик, ну я ще не знаю толком, як воно все функціонує. Я думаю так, я його все встановлю, розберуся з налаштуваннями, покажу, куди, на який вал, як я його закріпляв. Тому відео назву частина перша, куди, як я його закріпив, бо там я вже так прикидав, у мене є, в мене є можливість його встановити, бо у мене вали розраховані під ту сигналізацію, вали довші, і є місце, куди можна надіти оті желізні шайби. Тобто проблем з тим немає, надіти і зажати. Я їх зробив, до речі, я не показав, от, під такий гужон з підшипника, повідкручував з підшипника. Тобто надів, закрутив і все. В мене місце є, тому думаю, проблема прикрутити і виставити не проблема. Так ось сказав складно, що сам не поняв. Думаю, встановлю, розберуся, бо тут воно дуже багато всяких функцій, бачу, жатка намальована. Ну, не знаю. Сергієва набагато простіше за цю, але я думаю, дійдемо толку і вам покажемо, що і як, що вона може, що вона вміє. Отаке видалося відео. Ну, тут дротів, зараз я якось достану. Тут дротів багато, я вже пописав собі в зошит, куди який, то треба ще того зошита знайти, щоб їх міряти і ставити, бо я вже так і не пам'ятаю. Сигналізація є базова комплектація, а оці чорні дроти окремо чоловіка дванадцять гривень метр, по-моєму. Він, як ви кажете, довжини, він вам їх припаює, з'єднує. Десь зараз я вам і з'єднання покажу. Бо з датчиком йде тільки пів метра. Дрота чи метр, чи пів, я вже не пам'ятаю. Ну, я думаю, де ж він його з'єднав? О, от. Тобто з'єднав за. Ну як, воно тут, тут вже контакт, думаю, він нормальний. Чи він спаяв, чи, чи як воно тут з'єднується. Я йому поміряв всі довжини. Тут десять датчиків, там шість. Ну тут трошки інший принцип. Ну, я, я зніму відео, але відео буде, напевно, що аж на сою. Бо тут дуже багато функцій вона вміє. Ну, трошки більше, ніж в Сергія. І я не знаю, чи я встигну це все під'єднати. Мені хоча б, може, щось зроблю. А на сою я вже його випробую і розкажу, покажу, як, що, до чого. Бо ще тільки що воно приїхав з нової пошти, тільки це все побачив. Тому, як то, слідкуйте за каналом. Всім дякую за увагу. Кому сподобалось, палець догори. По гідравлічній трубі трошки знімаю відео такими кусочками. Хочеться якось, щоб воно було логічно, але я його знімав Трохи зимою знімав, трохи не знімав, і так такі кустарні уривки, що хочеться якось, щоб були логічні переходи між кожними кусочками відео. Того я ще так, от, треба то все в голові переварити, щоб гарно зробити, щоб менше потім до мене було питань, а як те, а як се, а туди, а, а сюди. Отаке відео. Всім до побачення. І по скриптам. По цій поки що не буду ніяких, ніякої реклами робити, там де брав, дай номер телефону. Зроблю, встановлю, випробую в всіх режимах. Складеться якесь враження, чи позитивне, чи негативне, і вам розкажу. Бо не хочеться наперед хвалити, щоб не вийшло як з тим розовим спринтером, що спочатку хвалив, а потім ганив. Як не як, сума, ну так, як сказати, мала, не мала, ну я розкажу, за що я його купив, скільки воно коштує нове. Все буде у відео. Поки що просто встановимо, підключимо, випробуємо. Не знаю, на пшеницю я навряд його встигну встановити. Я думаю, вже на сою я геть всі ті датчики попід'єдную, так як вони мають бути. Розкажу, покажу, куди які дроти, що для чого, що воно дає. І то все буде у відео. Отаке відео.